Доброго дня, мене звати Маляр Катерина Юрівна, лікар-ендокринолог, дитячий ендокринолог, терапевт, кандидат медичних наук, загальний стаж двадцять сім років. І саме свою діяльність як лікар я починала у Дніпропетровській обласної лікарні імені Мечникова. Відділення ендокринної терапії працює на базі лікарні з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Цукровий діабет, різні форми, це різноманітна патологія щитоподібної залози, це наднирникові залози, це патологія гіпофізу, це амбулаторний прийом підлітків з чотирнадцяти років. Я зауважую на цьому. Співпрацюємо з відділеннями ендокринної хірургії, з відділеннями нейрохірургії, з відділеннями хірургії, лабораторної діагностики та функціональної діагностики.
Катерина Маляр – це династія родових ендокринологів Дніпропетровської області. Вона зібрала кращі технології лікування цих хвороб. Вона найкращий лікар в своїй справі. Пишаємося нашими лікарями. Приходьте до неї на прийом. Вона все зробить класно.